Вигнала мене з хати. Ну, пукнув я. Ну, з ким не буває. Взяла, подкрила форточку, провітрила. Прям сама така безгрешна. Ти б себе ночью чула. Хоть противогаз одівай. А на мене наговарюєш. Може, то вообще не я. Може, ти вообще тут і сама. Може, вообще тут не при чому. А наказала на мене. Нічого, відкрила б двері, відкрила б вікна, провітрила. І нічого вона там і не воняє, ну, може, там трошечки. А то прям вонючка, вонючка. Яка я не вонючка. І вообще, кормить надо було чимсь нормальним. А то накормила, я й не здержався. Ну, то така ти, сама на себе дивися спочатку, а потім на мене будеш наговорювати. І не буду я з тобою не балакать, не дивитися, і не пхуй мені ту камеру в лице моє гарнюсіньке. Мадам, мадам.